Я тебе вітаю на каналі Тренера з тату. Сьогодні ми поговоримо з тобою про другу частину помилок топ п'ять в тренажерній залі. Першу частину можеш подивитись ось тут за посиланням. Ну що, як зазвичай, як ти любиш, без довгого вступу, одразу переходимо, але тільки в зворотньому напрямку, до пункт номер п'ять. Інтернет-програми – це найпоширеніша помилка серед людей, котрі ходять в тренажерну залу без тренерів. Вони знаходять атлета, котрий їм подобається, або якась фітнес-дівчинка, беруть її програму тренувальну за основу і просто повторюють в тренажерній залі. Це є груба помилка. Ба більше, такі вчинки можуть призвести до якоїсь травми, ви можете не встигати відновлюватись. Тобто вона не є універсальною, вона зроблена суто під ту людину, у котрій ви її взяли. Тому моя рекомендація все ж таки звернутись до тренера, котрий вам подобається, і запитати в нього про створення програми. І ця програма вже буде адаптована саме під тебе і під твої потреби. Тож, п'ятий пункт – це інтернет-програми. Качання пресу двадцять чотири на сім. Чим більше качаєш, тим швидше він з'явиться. Такою логікою, мабуть, керуються багато клієнтів тренажерної зали. Але на ділі це зовсім не так. Прес – це такий самий м'яз, як і всі інші. І качати його від тренування до тренування кожного дня не бажано, скажімо так. Мені здається, ні для кого не секрет, що кубики пов'язані з харчуванням, тобто прес робиться на кухні. Детальніше про прес я розповім в цьому відео, тому переходь за посиланням і дивись. Тому моя рекомендація – оберіть дві, ну максимум три вправи, котрі вам подобаються на м'язи пресу, і раз або два рази на тиждень можете їх виконувати, додаючи до основної сесії. Ось і весь секрет. Переходимо до наступного пункту. Білково-вуглеводне вікно. Це дуже розповсюджений міф стосовно того, що після силового тренування або після тренування необхідно протягом п'ятнадцяти-тридцяти хвилин, а по деяким джерелам години, обов'язково щось поїсти. Але це не так. Цей міф вже давно-давно розвіяний. Якщо ви після тренування не хочете їсти, не потрібно себе змушувати. Але якщо у вас є голод, то звичайно логічно піти і поїсти. Тут необхідно відштовхуватись від двох моментів – свого добового раціону і своїх потреб. Слухайте свій організм. Якщо, наприклад, до силового тренування ви поїхали за одну годину, годину позаймали, то потім що, знов бігти їсти? Це нелогічно.
Або якщо за п'ять годин ви поїли до силового тренування, то логічніше вже після силового тренування дійсно тоді поїсти. Але з точки коефіцієнту корисної дії, якщо ви протягом дня їсте свої білки, жири, вуглеводи в необхідних пропорціях, то колосальної різниці не буде. І в цей пункт хочу ще віднести пити солодку воду під час тренування. Мені це зовсім не зрозуміло. Тобто ви на тренуванні витрачаєте калорії і тут же їх додаєте. Який сенс в цьому? Можете написати свою думку в коментарях стосовно цього, просто я не бачу логіки в цьому. Пункт номер два дуже схожий на пункт номер чотири. Чим більше тренуєшся, тим краще. Не можна пропускати тренувань. Ось такою логікою керуються деякі люди. Але я тобі хочу сказати, що необхідно гарно відновлюватись. Сон, їжа, питний режим і тільки потім тренування. Тобто, якщо ви багато тренуєтесь, це не значить, що ви отримаєте набагато швидший результат без надлежного відновлення. Не нехтуйте відновленням. А тепер моє улюблене. Ці фанатики, котрі приходять в тренажерну залу або просто на фітнес, коли хворі. Окрім того, що ви нехтуєте своїм здоров'ям, ви також ризикуєте здоров'ям інших, ви можете їх заразити своєю хворобою. Але люди думають так: ні, я не пропущу заняття, я буду займатись, я віддана або відданий цій справі. Але тим самим ви ризикуєте погіршити своє становище і своє відновлення. Моя рекомендація: якщо ви почали хворіти або тільки відчуваєте перші симптоми, відпочиньте від тренувань. Пропустіть одне-два тренування, і ви відновитесь набагато швидше. Не потрібно ставити особисті рекорди над своїм здоров'ям, якщо ви не професійна людина. Маю на увазі непрофесійний атлет. Непрофесійна людина звучить навіть смішно. Тому відновлення, сон, їжа, питний режим, тільки потім тренування. І не потрібно займатися, коли ви хворієте. Переходимо до останнього пункту. І перше місце посягає... Ай, хрустить щось. Хрускіт. Так, саме так. Хрускіт під час силового навантаження. Чомусь у багатьох в голові не вспливає та думка, що якщо хрустить щось під час виконання якоїсь вправи, то це ненормально. Багато хто просто продовжує робити. Значить, не болить, значить окей. Але зовсім не так. Якщо в тебе щось хрустить під час виконання тієї або іншої вправи з силовим навантаженням, то це значить або неправильно підібрана вага, або неправильна техніка виконання, або анатомічно ця вправа вам не підходить. Це не значить, що з тобою щось не так. Просто може не підходити вправа. Тому моя рекомендація, якщо відчуваєш хрускіт, передивись або техніку виконання, або просто заміни вправу.
І повертаємось до того, що тільки не потрібно ставити власні рекорди вище власного здоров'я. Ось ці помилки не бажано, звичайно, виконувати в своєму тренувальному процесі. Дякую тобі за перегляд. Постав вподобайку цьому відео, залиш коментар. Це допоможе просувати український контент в українському медіапросторі. І також буду вдячний за поширення. Підписуйся, бережи себе та слава Україні!